Good afternoon.
Ми будемо готові реалізувати угоду про мир, коли її точна форма стане відома.
Let me start by thanking President Macron for bringing us together. We also discussed how we can support the implementation of a full or partial ceasefire when
І ми будемо працювати разом, щоб забезпечити безпеку України, щоб вона могла захищатися і стримувати майбутні напади. Ми також обговорили, як можемо підтримати реалізацію повного або часткового припинення вогню, коли це буде здійснено, та як можемо продовжити наші зусилля щодо переговорів про справедливий і сталий мир.
and how we can build on it towards negotiations on a just and lasting.
Коаліція охочих. Еммануель Макрон зустрічає колег в Єлисейському палаці. Під очільництвом Франції та Британії в ній беруть участь три десятки країн – Литва, Фінляндія, Кіпр, Румунія, Німеччина, Бельгія, Болгарія, Данія, Іспанія, Хорватія, Естонія, Греція, Ірландія, Ісландія, Італія, Латвія, Люксембург, Норвегія, Нідерланди, Польща, Португалія, Чехія, Словенія, Швеція, Туреччина, Австрія, Австралія, Канада. Також до саміту приєдналися Урсула фон дер Ляєн від Європейського Союзу та Марк Рютте від НАТО. Тема – обговорення з президентом України Володимиром Зеленським посилення військової підтримки, перегляд зусиль щодо припинення вогню та оцінку потенційної ролі європейських країн у разі укладення мирної угоди з Росією. Поки лідери з'їжджаються, Кір Стармер, прем'єр Великої Британії, проводить короткі переговори з генсеком НАТО Марком Рютте щодо посилення військової підтримки України. І спільне фото то перед початком обговорень по суті. Перш за все, коаліція охочих – це про надання Україні військової, фінансової, матеріально-технічної та розвідувальної допомоги та зосередження на зміцненні обороноздатності України для запобігання майбутнім атакам Росії. Обговорювали й варіанти моніторингу обмежених припинень вогню по морським цілям та енергетичній інфраструктурі, про які домовилися на переговорах під егідою США цього тижня в Саудівській Аравії.
Uh, there was absolute clarity uh, that Russia is trying to delay, is playing games, and we have to be absolutely clear about that.
Було абсолютно ясно, що Росія намагається затягнути час, граючи в ігри. Тому ми маємо бути абсолютно чіткими щодо того, що це означає, і це призвело до трьох результатів.
Um, and that has meant uh, three outcomes. Firstly, more support for Ukraine to make sure Ukraine is in the strongest possible position, both now and in further negotiations.
По-перше, більше підтримки для України, щоб ми могли забезпечити максимально сильну позицію як зараз, так і в майбутньому.
Second, complete clarity um, that now is not the time for lifting of sanctions.
По-друге, абсолютна чіткість у тому, що зараз не час для скасування санкцій.
Um, quite the contrary, what we discussed is how we can increase sanctions uh, to support the U S initiative to bring Russia to the table through further pressure from this group of countries.
Навпаки, ми обговорювали, як можемо посилити санкції, щоб підтримати ініціативу США щодо того, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів через подальший тиск з боку цієї групи країн.
And of course, we discussed further uh, the plans for reassuring peace, the coalition of the willing, of the military and operational plans, um, whether they're uh, on the land, the air, or the sea.
І, звісно, ми обговорювали плани щодо забезпечення миру, коаліцію охочих, а також військові та операційні плани, чи то на суші, чи в повітрі, чи на морі.
Um, but there was very strong support.
Але була дуже сильна підтримка, і найсильніше, що випливає з цієї зустрічі, це те, що багато країн, як і протягом останніх трьох років, стоять поруч з Україною в цей вирішальний момент, скільки б часу це не забрало.
I think uh, what came out most strongly from the meeting was uh, so many countries standing, as they've stood for over three years now with Ukraine, standing in this crucial moment for as long as it takes. Volodymyr, you have our support.
Володимире, ви мали відчути нашу підтримку в кімнаті, нашу повну підтримку настільки, скільки це буде потрібно.
You felt that uh, in the room, um, our full support for as long as it takes.
Дуже дякую, Кіре. Дякую за вашу підтримку. Дякуємо Франції та Еммануелю Макрону за організацію цієї зустрічі та лідерство Франції і Великобританії в коаліції охочих. Думаю, що Кір майже сказав всі результати, які дуже важливі для нас. Жодних скасувань санкцій, поки Росія не зупинить цю війну. І я вважаю, що треба ще більше тиснути на Росію, більше санкційних пакетів. Другий пункт, як ви сказали, Кіре, нові пакети допомоги від Франції та України. І ми почули від деяких лідерів про нові пакети, за що ми вдячні всім лідерам. Це було дуже важливо для країн, спільний голос, як посилити тиск на Росію, і це дуже важливо. Усі зрозуміли і розуміють, що Росія сьогодні не хоче жодного з цих варіантів. А це дуже важливо, і ми будемо працювати над забезпеченням гарантій безпеки в найближчі тижні та дні. І я вважаю, що це дуже важливо не тільки для сьогодення, а й для того, щоб думати про наше майбутнє.
Про додаткову військову допомогу на суму два мільярди євро оголосив Еммануель Макрон напередодні саміту.
De résister.
Зокрема, це додаткові ракети, військові літаки та системи протиповітряної оборони України.
Éventuellement, la Russie ne saurait avoir un droit de regard sur le soutien que nous apportons. Le soutien en matière de drones, de satellites, de coproduction aussi euh, en Ukraine ont été identifiés, en même temps que de nouveaux programmes de formation euh, des armées ukrainiennes.
Було визначено підтримку у формі дронів, супутників та спільного виробництва в Україні, а також нові програми підготовки для Збройних сил України. Усі ці питання були обговорені і панувала повна одностайність.
Tout cela euh, a donc fait l'objet de de discussions où l'unanimité a prévalu.
Також були ухвалені рішення щодо прискорення виділення кредитів, погоджених на саміті Джі сім, зокрема добре відомої системи ЕРА, щоб Україна могла швидше фінансувати закупівлю артилерії, яка є одним із її пріоритетів.
Et les décisions ont aussi été prises d'accélérer le décaissement des prêts qui avaient été décidés en G sept, le système ERA, pour permettre en particulier à l'Ukraine.
Європейська комісія, і я дякую її президенту, оголосила про це.
Європа також повинна мати місце за столом переговорів щодо миру, щоби забезпечити сильну позицію для досягнення справедливого миру в Україні.
Wir haben gesehen, wie die Verhandlungen bisher, es ist ganz klar, dass alles, was wir auch für die Zukunft vereinbaren, so sein sollte, dass die U S A dabei sind.
Ми єдині, єдині в Європі. Це найважливіше послання, це дуже чітко, що все, до чого ми приходимо для майбутнього, повинно бути частиною цього для Сполучених Штатів, і це також означає, що вони розділяють відповідальність з нами за безпеку України та за мир і безпеку в Європі.
Und dazu gehört eben auch, dass sie sich mit uns gemeinsam für die Sicherheit der Ukraine und für Frieden und Sicherheit in Europa verantwortlich fühlen. Deshalb sind wir ja auch in der NATO.
Ось чому ми в НАТО, і також важливо, щоб були такі американські гарантії безпеки.
Und es ist auch klar, dass es ganz zentral ist, dass es solche amerikanischen Sicherheitsgarantien gibt.
Зустріч відбувається після того, як Україна цього місяця погодилася розпочати переговори про припинення вогню для забезпечення відновлення американської допомоги та обміну розвідданими. Однак Росія висунула додаткові вимоги щодо реалізації угоди про припинення вогню в Чорному морі та щодо атаки енергетичних об'єктів, тож багато європейських країн вважають, що мирна угода ще далека від досягнення.
Уважаемые коллеги, указа о формировании нового состава правительства Российской Федерации. Кстати говоря, вы знаете,
Ми бачили, як проходили переговори і що Росія завжди додавала щось після цього.
Sind und dass Russland hinterher immer noch was nachgeschoben hat. Daraus kann man sehr klar entnehmen, dass Russland aktuell nicht an einem wirklichen Frieden interessiert ist.
Це чітко показує, що Росія наразі не зацікавлена у справжньому мирі.
Umso wichtiger ist es, dass wir darauf bestehen, dass ein Waffenstillstand zustande kommt, dass er möglich ist und dass er damit verbunden ist, dass Angriffe zum Beispiel auf die Infrastruktur sofort eingestellt werden und dass mehr Möglichkeiten für eine gute Zukunft für die Ukraine daraus dann auch entstehen können, insbesondere für einen fairen und angemessenen Frieden.
Це робить ще важливішим, щоб ми наполягали на припиненні вогню, що це можливо і що воно повинно бути пов'язане з негайним припиненням атак на інфраструктуру, наприклад, і що з цього можуть виникнути більше можливостей для хорошого майбутнього для України, особливо для справедливого та розумного миру.
Проте одне з головних питань та це направлення військового контингенту в Україну для контролю над дотриманням мирної угоди. Така ідея виникла у президента Франції Еммануеля Макрона кілька місяців тому і досі викликає жваву дискусію серед країн-союзниць.
Le Premier ministre britannique et moi-même donnons mandat à nos chefs d'état-major des armées pour que l'équipe franco-britannique soit déléguée dans les prochains jours en Ukraine et puisse travailler de manière très étroite avec nos partenaires ukrainiens qui ont acté également ce mécanisme pour préparer justement dans tous les domaines le format que sera le format de l'armée ukrainienne de demain.
Ми домовилися, що прем'єр-міністр Великої Британії та я доручимо нашим начальникам генеральних штабів направити франко-британську групу до України в найближчі дні. Ця група працюватиме у тісній співпраці з нашими українськими партнерами, які також схвалили цей механізм, для підготовки структури того, якою буде українська армія майбутнього у всіх аспектах. Цей мандат був наданий нам нашими колегами, і, по суті, вони попросили прем'єр-міністра Стармера і мене спільно керувати цією коаліцією та координувати ініціативи та звіти, щоб зберегти той імпульс, який ми вже створили.
Un mandat qui nous a été donné par nos collègues. Et au fond, ils nous ont demandé, avec le Premier ministre Starmer, d'assurer ensemble le copilotage de cette coalition et de pouvoir euh, ensemble coordonner les initiatives, les comptes rendus, pour garder justement le momentum qui est le nôtre.
Тому разом із прем'єр-міністром Стармером ми беремо на себе відповідальність за управління цією коаліцією дій заради міцного та тривалого миру.
На можливе залучення європейських миротворців, як завжди, агресивно відреагували в Кремлі. Представниця Міністерства закордонних справ країни-окупанта цинічно назвала це вторгненням та інтервенцією.
Ну а теперь несколько слов о том, что на Западе называется мирной миссией. А на самом деле речь идет о военной интервенции на Украину под видом миротворческой операции. Лондон и Париж продолжают вынашивать замысел военной интервенции на Украину. Все это маскируется под а, некую миротворческую миссию. Хотелось бы вновь обратить внимание на то, что Россия категорически против такого сценария, который чреват прямым столкновением России и НАТО.
Про те, що в рамках можливої мирної угоди питання членства України в НАТО поки не піднімається, розказав генсек Альянсу Марк Рютте.
I always also point out that we never said that Ukraine would become a member of the alliance as part of a peace deal.
Я завжди також наголошую, що ми ніколи не говорили, що Україна стане членом Альянсу саме в рамках мирної угоди.
And what the Americans have said, that they uh, have taken the view that as part of a peace deal, Ukraine should not become member of NATO being subject to a peace deal.
І те, що сказали американці, це те, що вони вважають, що в рамках мирної угоди Україна не повинна ставати членом НАТО, будучи частиною мирної угоди.
But that's of course separate from what will happen in the future.
Але це, звісно, окремо від того, що буде в майбутньому.
It is very intense, and I'm
Це вже третій саміт з початку оголошення про створення коаліції охочих, починаючи з другого березня. Він тривав понад три години, а йому передували зустрічі міністрів та військових у Лондоні. Такий формат взаємодії спрямований на закріплення ролі Європи в майбутніх переговорах щодо завершення війни в Україні. І хоча Сполучені Штати не беруть участі, французькі чиновники наголосили, що результати саміту обов'язково будуть передані американській адміністрації. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.